Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, захисник Андрій Хохонник. Андрій, будь ласка, ваші враження від гри.
Ну, в мене враження негативні від гри. Мені здається, що наче грали дві команди з різних ліг. Дніпро спочатку показав, хто тут господар на майданчику, та далі догравали гру, мені здається, там з восьмої хвилини вже догравали гру. Мені здається, нам треба зайнятися своєю фізичною підготовкою, саме індивідуальною, та переосмислити підхід до гри та грати більш доросле, тому що сьогодні, мені здається, різні рівні були.
Дякую. Тренер, перед цим матчем ви сказали, що цей поєдинок буде екзаменом, так, свого роду для молодих гравців.
Так і є. Екзамен провален, так і є.
І з великим рахунком, можливо, зарахувати цей екзамен лише 1-0.
Ну, зарахувати на три з великим мінусом. Перша чверть, в принципі, все показала. Ступінь жорсткості, яку нам запропонував Дніпро, була для нас запредельною. Тому 7-21 це, в принципі, вирок. Останні три чверті більш-менш рівна гра, хоча декілька моментами було помітно, що, як сказав Андрій, дуже різного рівня команди. Дуже складно було приймати рішення, коли на тебе тиснуть по всьому майданчику, і ти не розумієш, скільки в тебе часу, щоб прийняти це рішення. Тому багато рішень було неправильними, і ми за це отримали 80 очок. Так, що стосується подборів, 31-46. Ну, 15 подборів – це дуже забагато. А якщо враховувати першу гру з Дніпром тут, ми перемогли по подборах тоді. Тому є над чим працювати, є завдання більш ретельно готуватися до наступного баблу. А Дніпро з перемогою і вдачею.
Наступний bubble менше ніж за тиждень. Максим Нікітін і можливість його зіграти там.
50 на 50.
Дякую, тренер. Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Станіславе, будь ласка, ваші враження від гри.
Ну, то вітаю нашу команду з перемогою. Я вважаю, сьогодні дуже добре попрацювали у захисті. Першу чверть гарно попрацювали, 7 очок дали Запоріжжю зробити. Вважаю, зробили висновки після попередньої гри, коли ми тут грали з Черкасами у останній чверті. Ну, так, намагалися сконцентруватися. І загалом, вважаю, непогано так провели гру.
Все, сьогодні відпочиваємо і готуємось на завтра. Завтра теж не простий такий суперник. Все, я хочу подякувати вболівальникам, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо за все.
Дякую. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренере, будь ласка, ваші враження від гри.
Гарна гра, гарно почали гру і на протязі всієї гри виконували завдання. Хлопці молодці, сьогодні виконали дуже хороший об'єм роботи у захисті, тому може показатися, що це легка якась перемога, але ж хлопці працювали дуже добре, тому Запоріжжя забило 60 нам балів. Це завдяки захисту ми побігли і забили якісь легкі, легкі очки. Але ще раз кажу, вони не легкі, хлопці їх заслуговували своєю роботою в захисті. Так, десь видалили у нас трохи, Гробченка видалили, і ми трохи втратили в ротації, тому було десь хтось переграв якісь хвилини, але ж є як є. Готуємося на завтра. Завтра Кривий Ріг буде грати першу гру, ми другу, тому нам буде трохи важче, трохи не в рівних умовах, але ж ми будемо намагатися показати таку ж гарну гру, як і сьогодні, в першу чергу в захисті, і порадувати вболівальників красивою грою, що ми намагаємося. Дякую вболівальників за те, що вони приходять і підтримують нас. Ми працюємо і граємо для вас в такий непростий час. І дякую захисникам і захисницям за те, що ми можемо робити таку роботу і виховувати молодь.
Дякую.